Я сиджу сама й чекати мушу, чи розрадить хтось самотню душу. Йдуть до мене тільки за порадою завжди, шукають мудрості у мене дні біди. Я друга вірного хотіла би знайти, щоб від біди його змогти застерегти, щоб удвох із ним могла співати і танцювать. Самі набридло тут сидіть і сумувать. Для свого друга я б усе змогла зробить, щоб він у щасті й мирі злагоді міг жить. Я, сорока, тобі звістку принесла, скоро лиска буде їсти колобка, доганяють його заєць вовк ведмідь, не буде їм чого ділить. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, полечу, поспішу, як там ділять колобка у лісі, зараз погляжу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу, полечу, поспішу, як там ділять колобка у лісі, зараз погляжу. Жу-жу-жу. Я допомогти колобочку мушу, бо забудеть лиска його душу. Так, на допомогу я повинна поспішить, яке вагоме для усіх нас слово жить. І те, що можу, все для нього я зроблю, і не жаліючи своє життя згублю, щоб не довелось йому в цім світі горювать, аби він міг сміятися і танцювать. Для колобка я постараюсь все зробить, щоб він у щасті, мирі, злагоді міг жить.
Цілий день хочу я скуштувати колобка, звістку сорока в лісі рознесла усім. Скрізь шукала його я, аж розболілась голова. Як побачу колобка, враз обдурю і з'їм. Скрізь шукала його я, аж розболілась голова. Як побачу колобка, враз обдурю і з'їм. Де ж ти, миленький, колобок смачненький? Прикотись швиденько, тебе я з'їм, мій колобочок.
Я такий гарненький, рум'яний, м'якенький, смак чудовий маю, запахом всіх привертаю. Я найрозумніший, від усіх сильніший. Я нічого не боюсь, куди схочу, покочусь.
Якби дуже забажав ти, то допомогла б, мій милий, щоби спів твій всі почули, оцінили й полюбили. Та я не знаю, чи ти захочеш, можу відповідь чекать цілі дні і ночі. Твою відповідь чекать цілі дні і ночі. Життя твоє могло б стати кращим, все в ньому могло б бути інакшим, і набагато більше друг другу ми змогли б з тобою дать. Та ти упертий мій колобочок, не хочеш на мій сісти носочок. Чому ж не хочеш ти, колобочок, ще раз мені заспівать?
Якби справді Ти бажала, то мене б не умовляла. Я дивлюсь на тебе, лиско, надто хитре твоє личко. Збагнуть не можу, чого ти хочеш. Я не в силах тут сидіть цілі дні і ночі. Покочуся, мабуть, я зараз світ за очі.
Життя твоє могло б стати кращим, все в ньому могло б бути інакшим, і набагато більше друг другу ми змогли б з тобою дати.
Можливо, лиска, ти зараз права, посунься, сяду я отут справа. І не така складна уже справа ще раз тобі заспівать. Я такий гарненький, рум'яний, м'якенький, смак чудовий маю, запахом всіх привертаю. Я найрозумніший, від усіх сильніший. Я нічого не боюсь, куди схочу, покочусь.
Послухайте, що я вам скажу, звірята. Гадаю, буде ця корисною порада. Бажаю всіх вас від нещасть застерегти і дещо вам про колобка розповісти. Багато книг за вік свій я читала, цікаве з медицини щось узнала. Свіженьке тісто вам підтвердять лікарі. Ні за яких умов до рота не бери. Є яйця там, і борошно, й сметана. Так гарний вид, а придивись, омана. Невже так хочеться, щоб у вас болів живіт? Чи не дай Боже, щоб з'явився целюліт? А якщо ще є алергія на жовток, ви проклянете цей свіженький колобок. Годі! Ну що, переконала всіх вас я? Не будем їсти цього колобка!
Дякую вам, вельмишановна пані сова.
У добро повір, мій друже, і вогнем світи. Тільки щирим серцем дружбу можна зберегти. Подаруй усмішки, радість і очей тепло, і в житті, як в добрій казці, ти твори добро.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться від дощу й негод. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він невразливий справжній друг. Друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він невразливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, отакий він невразливий справжній друг. День чи ніч не гожу, друг мені поможе, отакий він невразливий справжній друг.
Наш виступ завершено.
Програму вели Кулик Микола
та Дарія Чук.
Прохання всім керівникам від загальнонавчальних закладів району залишитись в залі для підведення підсумків огляду конкурсу дитячої та юнацької творчості «Чисті роси».